Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з аплікації. А щоб дізнатися, що сьогодні ми будемо робити, вам підскаже загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це, діти? Правильно, це бджілка. Сьогодні на занятті я вам пропоную зробити бджілку-трудівницю з паперу. Для роботи приготуйте картон чорного та жовтого кольору, папір чорного кольору, білий аркуш паперу, клей, простий олівець, пензлик та ножиці. Візьміть картон жовтого кольору, намалюйте на ньому коло та за допомогою ножиць вирізаємо коло по контуру. Ось у нас з вами вийшов тулуб бджілки. Далі візьміть чорний кольоровий папір та вирізаємо три однакових смужки. Далі візьміть тулуб бджілки та смужки. На смужку наносимо клей та наклеюємо внизу тулуба. Посередині. Візьміть другу смужку, також наносимо клей і будемо наклеювати під першою смужкою. І беремо останню смужку, наносимо на неї клей і будемо наклеювати на тулуб бджілки. Далі візьміть ножиці, перевертаємо тулуб бджілки і відрізаємо зайві шматочки смужки.
Ну да.
Так буде так.
Далі будемо з вами робити крила для бджілки. Для цього візьміть білий аркуш паперу, складаємо його навпіл та загинаємо пальчиком лінію згину. Від лінії згину починаємо малювати крила бджілки. Далі візьміть ножиці та за контуром вирізаємо крила. І ось у нас з вами вийшли крила для бджілки. Нам треба з вами їх поділити навпіл. Тепер з вами з'єднаємо крильця з тулубом. Наносимо клей на крильця, як показано на відео, та будемо наклеювати під тулуб бджілки. Так само повторюємо з другим. І ось наша бджілка майже готова. Далі візьміть чорний картон, відріжте від нього невеликий шматочок, це будуть у нас вусика для бджілки. Складаємо картон навпіл, куточок до куточка. Та простим олівцем намалюємо вусика бджілки. Далі беремо ножиці та вирізаємо вусика за контуром. А тепер беремо вусика та будемо наклеювати на бджілку. Наносимо клей внизу вусиків та клеїмо під тулубом.
Наносимо клей та наклеюємо під тулубом бджілки. Далі візьміть кольоровий фломастер або олівець та для бджілки намалюємо оченята та ротик. Дивіться, яка гарна та весела бджілка у мене вийшла. А на цьому наше заняття закінчується. Я із задоволенням чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво, що вийшло у вас. А я вам кажу до нових зустрічей!